Привіт, друзі! Щойно завершилась Galaxy Unpacking 2025 року у Нью-Йорку, де Samsung показав світу свій тонесенький Fold 7, AI-магію та ще багато чого цікавого. Тому не затягуємо і поїхали. Galaxy Fold 7. Новий шарнір Armor Flex Height із краплеподібним вигином зменшує помітність залому і гарантовано витримує до 200 тисяч згинань. Рамка з алюмінію, внутрішній дисплей прикрито Gorilla Glass Ceramic другого покоління, ще більш міцності і захисту. Далі компанія Samsung згадала про камери. Основний модуль камери на 200 мегапікселів, для порівняння у попередника була на 50. І на цьому фішки закінчилися. Ширик та телевик залишили ті ж самі. Штучний інтелект. Компанія Samsung, звісно, згадала про те, що Gemini 2.5 є лідером по користуванню у всьому світі. Із нових фішок це Gemini Live. Обводиш текст або об'єкт, отримуєш переклад або пояснення без перемикання між застосунками. Режими Screen Share та Camera Share показує Gemini екран або реальний об'єкт через камеру смартфона, наприклад, набір продуктів, а він підкидає тобі рецепт на вечерю. Також Samsung зробила глибоку інтеграцію в застосунки календар, нотатки і нагадування. Планувати день буде швидше і зручніше. Ну а переварювати це все діло буде 4-нанометровий процесор Snapdragon 8 Elite для Galaxy, у якого продуктивність зросла на 38% в центральному процесорі, 26% графічного процесору та на 41% нейронового процесору проти торішнього чіпа. Внутрішній екран виріс до 8 дюймів. Акумулятор лишився на 4400 мАч. Samsung обіцяє день активної роботи. Працює з коробки на Android 16 плюс One UI 8. Предзамовлення відкриті з сьогоднішнього дня, перші доставки з 25 липня. Ціни, прости господи, від 84 999 гривень за базову версію. Далі Samsung показала Galaxy Flip 7. Знову ж таки, новий шарнір, захист IPS48 – це вперше для фліп телефонів. Цікаво, Flex Windows – це зовнішній дисплей, який збільшили до 4,1 дюйма, тобто на всю половину кришки, та частота розгортки до 120 Гц. Виглядає дійсно дуже круто. Камери: 50 мегапікселів основна, плюс 12 мегапікселів ультраширока та 10 мегапіксельна селфі-камера всередині. Але згинаюча кришка дозволяє знімати на основну камеру, контролюючи кадр на кришці. Процесор Exynos 2520 на 3-нанометровому техпроцесі. Акумулятор 4300 мАч, найбільше серед усіх фліпів. Ціни від 49 999 гривень за базову версію. Переходимо до Flip 7 FE. Samsung вирішила випустити більш дешеву і трохи урізанішу модель телефону для людей, які хочуть спробувати фліп телефони. Цікаво, які будуть продажі. Відмінність буде у зовнішньому екрані, який має розмір 3,4 дюйми, слабший процесор Exynos 2420 і ціна 41 999 гривень. Далі перейдемо до годинників GalaxyWatch8. Квадратоподібний дизайн Galaxy Watch Ultra перекочував на всю восьму лінійку. 3-нанометровий Exynos плюс WearOS 6 на One UI Watch 8 і вбудований Gemini. Із нових функцій Running Coach буде аналізувати ваші показники здоров'я та тренування і давати підказки, а також розробляти під кожного окремо тренування для кращих показників. Така функція є вже давно в годиннику Garmin. Цікаво, наскільки краще буде аналізувати Samsung.
За допомогою датчиків штучний інтелект зможе виміряти, наскільки судини втомились уві сні, й давати поради щодо сну. Також, приклавши великий палець до датчика на тильній панелі, за 5 секунд Watch 8 визначить рівень каротиноїдів у шкірі, чи досить ти їси фруктів і овочів, та підскаже, як треба змінити свій раціон. Буде три версії годинників: класичний з фірмовим безелем, звичайний і ультраверсія, які обіцяють до 100 годин автономної роботи. Серія Watch 8 стартує від 14 999 гривень, Galaxy Watch Classic від 19 999 гривень, а Watch Ultra від 28 999 гривень. Тож AI став головною фішкою лінійки, а Fold 7 нарешті виглядає і відчувається як справді зручний складний планшетофон. Flip отримав найбільший зовнішній екран, а Watch 8 нові датчики і розумніші поради. Ну а про ціни я взагалі мовчу. Напишіть в коментарях, які фішки сподобалися вам і що для вас головне при виборі нових смартфонів.